Гостинність у ведичній культурі – це не просто традиція, а священний обов'язок кожної людини. Веди вчать нас дивитися на кожного гостя, як на прояв Господа. Тому, приймаючи гостей, ми розширюємо межі своєї свідомості і вчимося дивитися на світ крізь призму єдності. Сьогодні в нас велика радість, тому що до нашого храму завітав Раві Шанкар, посол Індії. І це не просто дипломатичний акт, це велика честь і благословення для нашого храму. Ми сподіваємося, що він відчує теплоту нашої гостинності і понесе з собою найдобріші враження від нашої ятри та взагалі ведичної культури.